Всім доброго дня. От що можна купити у нас, Франківська область, за 250 доларів. Це у нас дев'ятка, навіть трошки більше, 11 тисяч гривень там. Ну, беремо 300 з дорогою, ладно. Це у нас дев'ятка, 1,5, бензинова. Машина повністю на ходу, навіть не гнила, що дивно для дев'ятки. Знаю, що скажете, для чого розбираєш, можна би було типу так продати. Але вони у нас більше, ніж по 400 доларів ніхто її не продасть. Сенсу не бачу. А розібрати сенс є. Для чого розбирати? Як ви могли бачити в моїх відео, я займався покраскою, поваркою автомобілів, продажею. Ну, я й далі цим займаюся. Але зараз от такого для цікавості попробував розборку. Перше розібрав от таку от Славуту. Багато чого і зразу продалося. Тепер дев'ятку. Кому цікаво, підписуйтесь. Все буду розказувати, як продається, що продається. Ну, як будете запитувати, коментувати, звичайно. Але от такого от цікаво для вас. Також, може, комусь запчастини будуть потрібні з таких автомобілів, бо тому що в розборці буде переважно ЗАЗ, ВАЗ. ВАЗ від вісьмірки, нижче не хочу. Ручки всі цілі, ляда ціла, досить не гнила, непогана машина. Сидіння бачу цілі також. Ну таке, типу, я знаю, за ці гроші досить непогано. Мотор 1,5. Тоже прикол був, купляли цю машину. Получається, у чоловіка. От зараз покажу мотор. І, коротше, їхали нею. Не їхала. 25 літр бензину взяла на 80 кілометрів. Що було? Оказується, бак забитий, він не знав, син не сказав. Просто потрібно було через баклажку їхати. Ну і, коротше, та бензина все в баці, тяги не було, щось туди-сюди, коротше, щось притягнули. Але що мотор заводив, мотор працює причудово. Ще поміряю компресію. Ну, а так то слідкуйте за каналом. Будемо пробувати розбірку, може, комусь вона буде цікава. Я, наприклад, хотів дуже багато років попробувати, але ніде по Ютубі інформації такої немає. І якось так. Тому все ж таки рішився, взяв першу Славуту, от вона ще там деякі запчастини залишилися. Все пішло гарно, тепер дев'ятка. Розкажу, де продавати, за яку ціну брати і що на цьому можна зробити. За Славуту вже можу сказати, що Славута вже в плюсі в районі 15 тисяч гривень. Взяв я її за 12 тисяч у дорога, тобто вона вже в плюсі. Ну, подивимося, що нам дев'ятка скаже. Тому підписуйтесь, коментуйте, запитуйте. Запчастини продаю по дуже хороших цінах. Не тяну ціни вверх. Для чого? Тому всім дякую, слідкуйте за каналом.